Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! А от і продовжується вже міні-рубрика, тому що три серії я те, що апгрейди, намагаюсь щось вибити на маленькому відсотку, а саме це один-три відсотки, десь так, ну може було п'ять колись, але нічого поки що не виходить. І я сподіваюсь, в цій серії в мене все вийде. Всім привіт, з вами Атом, і ми починаємо відкривати кейс Banana Day. Banana Day, ми якраз таки дроп з нього будемо е, запихувати в апгрейд, але може зараз е, дещо зміниться, тому що це скільки? п'ятдесят два. От п'ятдесят два ми не будемо закидати в апгрейд, бо це максимум чотири тисячі на одному відсотку, тому е, оце я в принципі продам. І єдине, що тут є, це за триста двадцять п'ять е, оцей калашик, який можна буде закинути. Але в цілому дивіться, як надропав цей кейс. Браво, браво, це дуже круто насправді. Е, ладно, все ж таки, я думаю, спробуємо історичні повідкривати. Може він якраз таки і окупить, і буде більше дропчику, щоб його апгрейднути. Наприклад, оце я продам, мабуть. Ну, оце теж не підходить. Наспра-, насправді тут багато чого треба продавати. А, ось так, мабуть, зробимо ось так. А, ну, <laughs> один дропчик є, ладно, ще разочок тоді. дві двісті сорок п'ять, глок. Глок підходить, цей не дуже підходить. Оце не... Блін, щось якісь кейси незрозуміло які. Ну да ладно, тоді... А, тоді давайте чайний або лабубу. Лабубу давайте все ж таки відкриємо. тисяча п'ятсот джипоінтів. І раз, оце підходить. Оці два фамаси ідеально підходять. І оце підходить. Ой, оце, оце гарно, оце гарно, крім, мабуть, юмпа. Юмп продамо все ж таки. І ще раз відкриваю я п'ять лабубу кейсів. чотириста двадцять чотири, чотириста двадцять чотири зілью. І відкрию п'ять, не вистачає, чотири, три, три вистачає. Якраз таки. Я просто не дивився навіть в правий верхній кут, тому не знав, скільки в мене, е, який в мене балансик. М, можна продати ось це і відкрити ще разочок. двісті дев'яносто дев'ять. А що таке? Opening. А нічого не відбувається. О, е, і це може навіть окупати, але окей, нормально. Нормально, я думаю. М-м, потім я вам покажу, скільки було апгрейдів зливних. А давайте прямо зараз, чом би і ні. А, так, це лол чуть не натиснув. Апгрейди. І ми дивимось тепер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут капець. Тут просто ка-, можна отак листати, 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 ще, ще. І от якісь Апгрейди, але це взагалі вже з іншої, якби, серії, з іншої рубрики, яка була дуже і дуже давно. Щось вони реально, походу, зробили з апгрейдами, хоча навряд чи це, е, може реально просто не щастить мені, тому що в багатьох серіях, де я випробовував апгрейди, мені один відсоток падав, ну, буквально, я вибачаюсь, е, кожного разу, кожної серії падав мені один відсоток. Хоча так не повинно було бути, і от, можливо, це починає сайт відбирати в мене все те, що тоді мені ставив. Ну, в будь-якому разі, треба дочекатись, треба дочекатись, щоб нарешті збити оцю от погану, е, погану чергу з поганого, з, з поганого дропу. двісті сорок, можна це сто сорок чотири, десять ка і, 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 і рукавиці. Рукавички один крапка двадцять один. Ну, з'єднай вже контакт з зеленим. Ну, я не знаю, коли це може відбутись взагалі. триста двадцять п'ять, а, тоді касарь. Ось та... А, який касар? <laughs> Який... Да, касар. На двадцять сім відсотків шанс. Угу. десять тисяч, насправді, треба ставити. І відсоточок два крапка сім, майже три відсотки. Може, щось та і зараз поставить. З... Я з... Фух, ви не уявляєте, як... Це дуже круто. Це дуже круто, тому що я зміг збити оцю от чергу поганого дропу. І, можливо, це ще не все, тому що є другий апгрейд поспіль. І якщо прямо зараз а, впадає другим апгрейдом поспіль, я не знаю, що я роблю. Треба буде придумати в коментарях, що я маю зробити в такому разі. Якщо той же самий ножик випаде, ні, не випадає, ну це, в принципі, було б і занадто вже сильно. А давайте, що я роблю ніж? Ми можемо ж зробити... Стоп. По-перше, давайте... Ні, будемо на десять ка. На десять ка будемо робити, тільки на оці рукавички, два відсотки. Шанс і віримо. Ні. Ну можна, може просто для краси, ну просто рукавички і двадцять тисяч. Це буде двадцять ка, і я піду робити серію, що відкрив всі кейси на ggdrop, ну, звісно, без найдорожчих, це логічно. А, тобто кейси, які до десяти ка, в принципі, до ста доларів, це приблизно. А, так, десять тисяч, рукавички, щось я заговорився, навіть забув натиснути кнопку апгрейд, але не випадає, ладно. Просто зараз будемо тоді фастом це все робити, десять тисяч. І так, наступний оцей е, скінчик, давай, а ні. Окей, а, так, сто вісімдесят один, ой, я по, по мікрофону випадково вдарив, сподіваюсь, це не дуже було чутно. А, а прикиньте, почекайте, це можна, як... Стоп, стоп, стоп. Я, якщо не помиляюсь, то теоретично можна робити ось так взагалі. І ще один нуль. Тільки це, ладно, це занадто.
Мені просто цікаво, який тут відсоток. От, Dragon Lore Mini... А, Dragon Lore Minimal Wear не вистачає. Почекайте, а на що вистачить? Ем, сімсот вісімдесят тисяч. Ой, це сім мільйонів я поставив, так? Так, вісімсот. От просто Гунгнір. Просто. А, ні, Гунгнір вже не виходить. Тільки ці рука. Ну, я не буду так робити. Це. Це безглуздо. Да. <laughs> двісті шістдесят вісім, десять ка. Краще, краще виловити мені оці рукавички на два крапка двадцять п'ять відсоточку. І за-, ну, загорись. Ну просто за, ну, с-, от, а скільки ти мені серій не видавав? Чому ти не можеш загорітись прямо зараз? От чому, питається. Просто, от чому? Чому не можеш? Ну, зелененьким. Ну так складно зелений колір увімкнути мені на моніторі на, в тому місці. Чи я, чи що, я вже не розумію. Давай. Давай, може зараз? Ну, реально. Вже і так, баланс непоганий. Можна, можна ще зробити краще його. Ладно, десять тисяч, рукавиці, пам, півтора відсотки і... Ну, зайди. Ну, вже треба, зелений. Угу. Да, да, малиновий. Е, давай, ну, швиденько, швиденько, ось так, показую. Може, давайте емочку. Може, вся справа в тому, що рукавиці не хоче воно мені видавати, а от емочку не видає знов. Походу, то мені реально дуже сильно з цим ножем пощастило, що він випав. Ну, але ось таким чином. Поки що, ну, типу, взагалі, бачите, взагалі-взагалі не видає. Ну, в принципі, по теорії ймовірності, воно і має раз в сто апгрейдів видавати, ну, типу, відсотковий апгрейд. Або вже інша справа, тому що в мене по два відсотки там є апгрейдики, тому має раз в п'ятдесят, так? По логіці робити. Ну, мені ставити. Так, ну поки що з ножем, да, ми? Окей. Поки що в мене є ножик, але я його, думаю, продамо оце все. І десять ка балансик є. Але мені б якось п'ятнадцять ка просто зараз зробити треба на даний момент. І я думаю, дивіться, в цьому не було б ніякого сенсу, якби зараз сидів, круті, крутив по типу таких кейсиків. По одной, по дві штучки. Тому відразу, Green Case — це той кейс, який дуже жорстко мені видавав. Є серія на каналі Absolute Cinema, там ще на аватарці, і там було дійсно класно. Хто не бачив, подивіться, там якраз таки зелений кейсик жорстко видавав. І зараз він робить саме те, що я очікував. І виходить в наступній серії. Ми відкриємо отак всі-всі-всі-всі кейси по одному. Звісно, не будемо відкривати ті, які, в яких ціна більше, ну, більше, думаю, десять ка не будемо відкривати.
Або, ну, подивимось, коротше, по ситуації. Це в будь-якому разі буде спроба відкрити абсолютно всі, майже. Ну, не всі, ладно, не всі. Я вибачаюсь за такий клікбейт, це буде невеличкий кліб- клікбейт, але е, ось ці точно не будемо чіпати. Ну, оці, як мінімум, всі відкриємо потихеньку. Тому зустрінемось якраз таки вже в наступній серії по ggdrop.